Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі ДОБРИЙ, де ми разом з вами готуємо коктейлі вдома. І з вами, як завжди, я, Олександр. Сьогодні ми разом приготуємо неймовірно смачний коктейль. І перш ніж продовжити перегляд, не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Давайте почнемо. Сьогоднішній коктейль має назву «Дорожня аварія». Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. З алкоголю нам потрібен буде персиковий лікер та амаретто. До речі, персиковий лікер я приготував сам, це він домашнього виробництва. Такий лікер може зробити кожен у себе вдома. З іншого боку, у мене неалкогольні інгредієнти – це апельсиновий сік, цукровий сироп, лимонний сік та за бажанням можна додати трохи гренадіну. Готувати будемо одразу у келиху. Тож насипемо туди льод, додамо персиковий лікер 30 мл. Далі амаретто, його нам потрібно буде також 30 мл. Далі перейдемо до безалкогольної частини і почнемо з цукрового сиропу, його нам потрібно буде також 30 мл. Наступним інгредієнтом буде лимонний сік, його також потрібно буде 30 мл. Візьмемо апельсиновий сік і нальємо його до самого краю нашого келиха. Обов'язково треба перемішати цей коктейль. Ну і щоб додати яскравості у цей коктейль, я додам гренадін. Друзі, дякую вам за те, що приєдналися сьогодні до мене і приготували цей чудовий коктейль разом зі мною. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт і ви смачно провели час. Не забудьте залишити коментар та поставити вподобайку. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступних відео.